Прошу підписуватись на мій канал. Зараз мова буде йти про так званий другий фронт Другої світової війни. Зробивши висадку в Нормандії, англо-американці відкрили фронт, який в Росії і зараз називають Другим фронтом, розраховуючи, що люди, які не можуть вивчити історію, повірять, що фронт Радянського Союзу проти Німеччини міг бути першим і найважливішим фронтом тієї війни. Насправді про перший фронт Другої світової війни можна говорити, коли Німеччина напала на Польщу першого вересня тридцять дев'ятого року. третього вересня Франція і Велика Британія об'явили війну Німеччині. Стало можливим говорити про другий фронт тієї війни. сімнадцятого вересня війну проти Польщі почав Радянський Союз. Це був третій фронт. Але слід підкреслити, що цей фронт був не проти Німеччини, а за Німеччину. Про це не варто забувати, рахуючи тогочасні фронти. З вересня японці почали наступ на китайське місто Чанша. Війна Японії проти Гомінданівського Китаю почалась раніше, але поступово вона стала ще одним з фронтів Другої світової. Його формально можна вважати четвертим фронтом. тридцятого листопада Радянський Союз напав на Фінляндію, і цей п'ятий фронт теж ніяк не можна вважати антинімецьким. дев'ятого квітня сорокового року Німеччина напала на Данію і Норвегію. На цьому шостому фронті поряд з норвежцями проти німців воювали британці. десятого травня Німеччина напала на країни Бенілюкс – Нідерланди, Бельгію і Люксембург, а звідти на Францію, де, крім французів, воювали також британці. Це був сьомий фронт війни. десятого червня Італія об'явила війну Франції і Великій Британії. Це був восьмий фронт. шостого вересня японці з окупованої тоді ними території Китаю напали на французький тоді В'єтнам. Так виник дев'ятий фронт. одинадцятого вересня італійці зі своєї тогочасної колонії Лівія напали на британців, які перебували в Єгипті. чотирнадцятого лютого в Лівії для допомоги італійським союзникам висадився німецький Африканський корпус під керівництвом Роммеля. Загалом це вже був десятий фронт. двадцять восьмого жовтня італійці з контрольованої ними Албанії напали на Грецію. Це одинадцятий фронт. п'ятого листопада британці і вільні французи, в лапках, це назва французів, які воювали проти Німеччини, напали з французьких тоді Чаду, Камеруну і Конго на французький Габон, який контролювали вішисти, тобто французи з пронімецької Франції. Це може вважатись дванадцятим фронтом. тридцятого листопада почалась війна Таїланду проти французького Індокитаю. Це тринадцятий фронт. вісімнадцятого січня сорок першого року британці почали наступ на окуповану італійцями Абісінію, тобто Ефіопію. Так виник чотирнадцятий фронт. першого квітня іракці скинули проанглійський уряд і звернулись за допомогою до Німеччини. Британці атакували Ірак з британської тоді Трансіорданії, зараз це Іорданія. Це був вже п'ятнадцятий фронт. шостого квітня Німеччина напала на Югославію і Грецію. Це шістнадцятий фронт. п'ятнадцятого травня у французьких тоді Сирії та Лівані почались бої австралійців, британців і англо-індійців проти французів-вішистів. Це був сімнадцятий фронт. двадцять другого червня Німеччина, випередивши Сталіна, напала на Радянський Союз. Так виник вісімнадцятий фронт. Неважко вирахувати, що цей фронт ніяк не міг бути першим фронтом, як би цього не хотілося тогочасним або сучасним росіянам. двадцять п'ятого серпня Велика Британія і Радянський Союз спільно напали на Іран, який вони об'явили пронімецьким. Це був вже дев'ятнадцятий фронт. сімнадцятого грудня японці зробили повітряний напад на Пірл-Харбор на Гавайських островах, які фактично були територією Сполучених Штатів Америки. Американсько-японський фронт був двадцятим. восьмого грудня японці напали на британську тоді Малайзію. Так виник британсько-японський фронт, який став двадцять першим фронтом.
дев'ятого серпня сорок другого року британці висадились у французькому Д'єпі, зробивши спробу створити двадцять другий фронт. На жаль, ця спроба була невдалою. восьмого листопада американці і британці зробили морський десант у французьких тоді Марокко і Алжирії. Так був відкритий двадцять третій фронт. одинадцятого січня сорок третього року японці напали на Нідерландську Індію, як тоді називалась Індонезія, оскільки вона була колонією Нідерландів. Це був двадцять четвертий фронт. двадцятого, двадцять третього січня японці захопили австралійський тоді острів Нова Британія. Австралійці воювали проти японців при допомозі американців, і австралійсько-японський фронт був двадцять п'ятим фронтом. десятого липня американці і британці висадились на Сицилії. Це був вже двадцять шостий фронт. Італійці тоді заарештували Муссоліні. Гітлер змушений був терміново посилати війська в Італію. тринадцятого жовтня Італія об'явила війну Німеччині. До слова, американці і британці врятували тоді радянські війська від повного розгрому під Курськом. шостого червня сорок четвертого року американці, британці і канадійці зробили висадку в Нормандії. Таким чином був відкритий двадцять сьомий фронт Другої світової війни. Другим фронтом він, звісно, ніяк не міг бути. Неважко бачити, що в часи Другої світової війни фронтів було дуже багато. Може, навіть більше, ніж я нарахував, тому що це залежить від способів підрахунку, але їх було ні в якому випадку не менше. Назва «Другий фронт» і в наш час має пропагандистський характер. Вона була створена з метою ввести людей в оману стосовно початку Другої світової війни і участі в ній Радянського Союзу. Прошу підписуватись на мій канал.